Всім привіт, друзі! Ви на каналі Холібім. Сьогодні ми будемо е, продовжувати колаб з Денісом Пенні.
Це не продовження, алло, це на моєму серверу. Це.
М, Ну да, це на другому ми вже сервері комусь.
Да. На супер продвинутому.
Яко...
Як ти бачиш, вон моя хата, в якій ще до сих пор пробитий потолок.
А, вода не протікає.
Ну, ну коли дощ, чуть-чуть починає
А, не хрен. Ёб твою.
топити.
Ладно. Все, ми тут? Ех, все, пішли. Що тут делать?
Так, ти де?
Я? Я на другому поверсі.
А. Почекай. Так.
Чел, мені, чи мені спускатись?
Пішли. Будеш мені допомагати? Ща, почекай, кое-який подарочок тобі дам.
Ну, отлично, бля. Короче, я перезахожу.
Так, ти де?
Я, я опять на другому етажі, там, де і був.
Давай заходь, е, спускайся кое-що.
Блин.
Подарок тобі дам.
Давай, давай мені подарок.
Ща. На.
А, блин, бери.
Прочи... Ну, прочитай, що це.
Що это? На кробері.
Нарко.
Нарко. <laughs> Я понял, блин. Що ти мене било?
Не знаю.
Я тебе хрен відломаю.
А що таке? Не нравится?
Та не нравится. А що це за хрень?
А, вот, кстати, будеш, короче, мені допомагати ресурси переносити на в підвал.
А як в підвал заходити?
Е, нажимай на це. Отак.
А.
Спускаєшся, це спеціальна така штука. Так. Зараз почекай, я свій, схл... е, свій хлам.
Ну я ж нажимаю.
Все, давай.
А, я же тут.
Так, е, складуй свій ненужний хлам і пішли за мною, будеш мені допомагати ресурс.
Мені взагалі практично хлама нема.
Пішли. Так в тебе взагалі ніфіга нема, крім наркотичних ягод.
Наркотичний я.
Ну, а що мені ж тобі було подарити? Нічого мені. Ну, ну да, в мене тут і обичні ягодки ростуть, але.
Але наркотичний лучше.
Пішли. От бачиш, тут нора бобра. Пішли через нього.
Нора бобра.
Угу. Будеш мені допомагати ресурси носити.
Блін, може, я побіжу, нафіг мені ходити.
А, гострота три на меч.
Так, мені падати?
Давай, полетели, птичка моя, и быстренько.
<laughs> Я дебіл!
Ну а хто ти ще?
<laughs> Ой, боже.
Так.
Боже!
Ти де?
Я що за карту про... А, ні, вот я. Я Барсика бачу.
Так.
Ща. Хоп.
Бля. А, я думав, де я? <laughs> Який же я?
Так. Так, зараз жратву переносимо.
А де ти? А, бачу.
Так, зараз. Броню. Так, що я не зможу взяти, то забереш, окей?
Угу.
Опа, булыжник. Забирай.
Всі булижники?
Забирай. Угу.
Ого, скільки їх тут!
Най, да дофіга, ти бачиш, яку я пещеру вирив? Все, полетели. Що там?
Дуже.
Як в жопі негра. А?
<laughs> Ти здох?
Нет. Як...
Та!
А ти здох, да?
Я не здох.
Мимо. Ща, почекай, у мене тут факела є. Зараз.
Я ні хрі... Я ні хіра не бачу.
Зараз затикаю там факелами, і все буде видно. Тут тик. Тут. Ё-моё.
Ай.
Тут тик. Тут тик. Тут тик. Тут тик. І тут тик.
Та нам ще скільки підніматись.
Ну, поки не піднімемося до кінця. Давай, йдеш?
Та блін, тут дуже довго підніматись.
Ну, якби яма триста метрів, на тобі, баранинки.
Спасибо.
Ти куди, дебіл?
<laughs> Ну це кльово, кльово просто. Телепортуй.
Ну, ща, почекай, сохранився, окей?
Угу. Я зомбі бачу. Пішов ти в сраку, дикий зомбі.
А чого він дикий?
Я жирафа бачу!
Ну, не удивляйся.
А,
Не удивляйся, що тут ще тигр вон у мене в дворі домашній.
а це що за хрень? Чого тут? Бля. А! Це колючки.
Це ягоди колючі.
Я поняв. Наркотичні чи обичні?
Ні, наркотичні вони чорні.
А.
Це обичні.
Може, я їх з'їм?
Так.
Я не всі з'їм. Я, я тільки два з'їв.
Нафіга ти ці міг би зірвати її обичних. Все, с...
А де ти? Ти піднявся на другий поверх?
Ні, я в підвалі.
А, в підвалі, тоді постій, я до тебе піду.
У мене ж в підвалі склад.
Та блін!
Забув. О, давай я тобі дам.
Вони тобі тут ще. А, ні, не надо нічого.
Дай, е, давай я тобі спеціально бро... Е, давай я тобі броньки дам. Так. На, на, на. І. Давай, бери і надівай.
А.
Зараз дебіл. Отяпать. А ще буцелу і ватан дати. Наше буцелу і ватан. І щит. Взяв буцелу і ватан.
Та блін. Щит.
Взяв. І вотяк. Все. В тебе який ніякий сет є? Так, складуй весь булижник, який в тебе є. Зараз ще сундуків поставлю. Так. Бо, блін, чотири переїзди, мені кажеться, це була погана ідея. Що тепер треба носити все звід. Може, хай. Хоча, ні. Пішли ще. Давай, складуй весь кругляк.
Я вообще м, це даже не хватає цього сундука. Щоб весь кругляк скласти.
А чо? Так, давай, я.
Ти де? А, ти піднявся.
Давай, піднімайся.
Як це так зробити? Як ти так зробив?
Що?
Оцей от підвал такий.
Ну, в, ну, в дворце там я жив.
А тут же, а тут житель, нормально? Все, да. Э, короче, поехали.
Так. Так, братан, ти нафіга це сюди поставив?
А куда мне все надо было?
Та нікуди. Алло. Алло.
Алёш.
Давай спатки.
Спадки. Чи,
Давай.
чи не буде, чи ти? Надіюсь.
Спать.
А то мені, а то мені прошлого разу хватило з читами.
Спать тобі. Ну, тоді в нас просто ліжка не було, хоча ми. Хоча ми могли забрати.
Ну, молодець.
Так, давай заберу те, що ти затикав тут. Е, в те що, в інвентарі ще є буліж.
Мені ще до хрена тут в мене буліжників.
Ну, йо-моє, ти бачиш, що ще сундуки існують? Ти бачиш? Бачиш? Та тут взагалі пустий. Та й спускайся.
А, поняв.
То в мене робота.
Та блін, тут житель ходить.
Та пофіг. Ну давай приб'ю його, окей?
Прибий.
А якщо ти не, ти не будеш удивлятися, якщо ще в аду там парочку. Так, давай.
Це скільки ти, блін, тут їх поставив?
Ти ж бачив, скільки ще знизу. Їх всіх треба перенести сюди.
Я не понял, тут всі повні сундуки.
Ну, получается, да.
А, ні, вот пустий.
Ну да, вот туди якраз і складу.
Ну, отут же в мене вміститься, по суті.
Кстати, в мене ще тут ферма желіза є, ферма жемчугів Ендера. Ну, тут, як ти знаєш, люблю моди, знайшов мод, де можна крафтити спавнери, яйця. І зробив так ферму желіза з желізними големами. І да, ще можна скрафтити бедрок. Тут у мене як потім.
Все, я все склав.
Все, тоді пішли опять набирати. Повні кармани. Так, ти знаєш, куди йти. Ти вже знаєш, де цей тунель бобра, куди йти і куди падати. Надо було.
Тунель бобра?
Да, на вулиці.
Де? А, на вулиці.
Забув. Так, оцей от блок не нужно забрати. Так, тут у мене ще тунель до дворца испытаний, але то вже друга історія. Там ми вже потім строїмо. Так, тут ми забираємо. Опа, інструменти.
<clears throat> Пішли.
Давай, забирай вот тут вот.
<laughs>
Що таке? Що ти ржеш? Що таке? Що?
Я ще, надіюсь, не здохну.
Та... Ай, по лестниці забирайся.
Ну, я дебіл. О, гравець Зурі гепнувся з висоти.
Надо для таких, як ти, там воду розливати. Забирай ресурси оці. Ну оце от забереш.
Ай, блін.
Це то і профілактика.
Профілактика.
Так і оце от забирай. Якщо хватить місця. Забери оце.
У мене не хватить місця.
Ну тоді я цей булыжник складу і сам щось заберу.
Короче, може, вже потім в следующем відео вже продовжу. У мене вже, блін, все, я вже закінчую відео.
Що, чотирнадцять минут?
Що, що ну якби, да?
Ага. Ну.
У мене вже да. Ну, коротше, все, друзі, отак от е, ми зняли е, дуже цікавий сервер. Я, може, зараз ще даже зараз відео, відео викладу і, напевно, ще буду з Денисом пограю трохи.
Сьогодні?
Ну да, сьогодні.
Ага.
Бо це, блін, ду- ніхера собі тут котел.
Ні, це не...
Ай, блін! Ну я, ну я дебіл, ну я, ну я чокнутий, ну я чокнутий.
Це... Це був не котел, це був спеціальна комната для того, щоб здохнути.
Помоги!
За тобою котенок бігає.
Помоги!
То есть тигренок.
О! Ладно, не буду його бити. Ти його що, приручив?
Ага, да. Приручений тигренок мене буде пінати.
<laughs> Ладно, друзі, всім дякую за перегляд, всім удачі і всім.
О, м'яско.